Часто ми шукаємо відповіді на питання, як знайти спільну мову з дитиною, як допомогти їй розкрити свій потенціал, як виховати, не пригнічуючи її унікальність. Взаємини між батьками і дітьми – це не просто родинний зв'язок, це міст між поколіннями, що передає досвід, любов, мудрість і силу. Вони можуть бути наповнені світлом і гармонією, а можуть стати джерелом напруги та нерозуміння. Лише від нас залежить, яким буде цей зв'язок. Ця медитація допоможе нам налаштувати своє серце на розуміння та довіру, навчить відчувати дітей не лише розумом, а й душею. Давайте зануримося у цей простір мудрості, де ми зможемо наблизитися до справжньої ролі батьків, бути провідниками світла та любові для своїх дітей. Адже вони потребують нашої підтримки, відкритості та терпіння. Зараз ми відкладаємо всі турботи, заспокоїмо наші думки і спрямовуємо свідомість до найголовнішого, до нашого зв'язку з Творцем, який єдиний здатен навчити нас любити по-справжньому. Приглушіть світло у кімнаті та закрийте ваші очі. Зробіть 5 глибоких вдихів та видихів. Відчуйте, як тіло стає прозорішим, легшим. Воно ніби поступово розчиняється у повітрі. Зараз все матеріальне залишається на другому плані. Ми прагнемо відчути щось більше, ніж ми відчували до цього моменту.
Ми віримо в те, що всіх нас очікує успіх. Для нас вже підготували найкраще із можливого. Наша віра розширюється до впевненого і непохитного відчуття, що саме так і буде. Є той, хто бажає нам безмежного блага. Ми прагнемо контактувати із ним, з тим, хто творить усе, з тим, хто дає нам усе благо, той, хто приготував ще більше радості та щастя, приготував з любов'ю. Ми спрямовуємо нашу свідомість до джерела всього блага. І зараз я звернуся до нього від імені всієї нашої єдності. Я прошу тебе, Боже, відкрий мої уста і дай мені силу говорити з тобою, як із близьким другом, добрим, мудрим вчителем, без всілякого відчуття незручності. Прошу, прибери всі препони, що заважають мені відкритися перед тобою і щиро сказати все, що в мене є на серці. Дай мені усвідомлення того, що я частинка світу, частинка єдиної душі. Дай мені відчути єднання з нею. Нехай всі її переживання та радості будуть ясно відчутні в моєму серці. Заради повного єднання з тобою дай мені наснаги та сміливості розповісти тобі все, що я тримаю в своєму серці. Допоможи мені зрозуміти, як взаємодіяти з дітьми. Боже, дай мені усвідомлення того, що вони великі душі у маленьких тілах.
Тут вони зростають, і мені доручена важлива відповідальність бути їм підтримкою. Я не старша і не вища за них. Я лише виконую роль матері у стосунках із ними. І я хочу проявити цю силу ще краще, щоб бути подібною тобі. Бо ти є дбайливим та люблячим батьком над усім, що є, над усією реальністю, над усіми творіннями. Твоя безумовна, всепоглинаюча любов наповнює світ безпричинною радістю. Зараз час ніби завмирає і починає плинути у своєму особливому ритмі. З народженням нової душі любов виривається потужним потоком, огортаючи собою всю реальність. В нас відкриваються нові грані самопожертви, самозабуття, палкого прагнення любити, обіймати, захищати, допомагати, заспокоювати та навчати. Показати Твою любов, Боже, і красу всього світу, подарувати все найкраще. Всевишній, допоможи зберегти безумовну любов до Твого творіння і в її відлуннях пізнати Твою безмежну любов. Дай впевненість, що Ти любиш нас завжди. Жодної миті не перестаєш думати про нас, любити і давати нам все найнеобхідніше. Я хочу бути подібною до Тебе, Боже, також в терплячості та милосерді, бути такою, як Ти, тією, хто вибачає усе. Я щосили притягую з нескінченного сховища Твого блага усе найкраще, благословення, силу, здоров'я, удачу, щастя для всіх наших дітей. Нехай вони наблизяться до істини та Твого блага, яке Ти для них приготував.
Все твоє творіння унікальне. Кожен має свою особливу місію і шлях. Я відчуваю, як в мені пробуджується трепет дати свободу дій, дати дитині самій обирати, шукати, помилятися. Я нічого не вирішую, нічого не завершую і нічого не вимагаю навзаєм. Боже, допоможи мені побачити Твій задум, не заважати його розкриттю і стати інструментом в Твоїх руках. Серед всіх існуючих деталей я хочу знайти рівновагу, тому починаю безперервний внутрішній рух та об'єдную в собі протилежності. Свою любов переплітаю зі строгістю, зовнішню міць і холоднокровність, рішучість поєдную з внутрішнім теплом, турботою. Відсікаю увесь зайвий та непотрібний досвід. Хочу вивчати Твої істинні закони, Боже. Прагну знати всі тонкощі внутрішньої роботи. Утримую в собі одне бажання, одну мету. Не зупиняюся. Моя впевненість і досконалість змінюються очищенням, відкритістю до нового і прагненням вдосконалюватися. Самостійність і незалежність переходять у прохання про допомогу, прояв себе, слідування встановленим правилам змінюються відпусканням контролю, довірою інтуїції, довірою Тобі, Боже. Бажання прискорити розвиток існує водночас з бажанням спинити цю мить назавжди.
Я прошу за всіх наших рідних, за батьків, братів, сестер, за чоловіків та дружин. Боже, дай нам мир, дай нам порозуміння, єдність і прямий шлях до Тебе. Нехай всі ми без перешкод використаємо безцінний дар, що Ти нам дав, нашу можливість повернутися до світу істини і любові, де тільки Ти керуєш реальністю і ніхто окрім Тебе. Я не боюся зізнатися, що без Твоєї підтримки я не досягну результату. Я прошу, Боже, вирівняй мої шляхи, допоможи здійснити Твій задум, допоможи не забувати про головну мету, дай мені опору. Як мені встояти і як впоратись з усім розмаїттям, яке Ти створив? Розкрий любов і мир між батьками і дітьми. Навчи, як шанувати отця і матір. Дай виправлення всім спотворенням матеріального світу, де люди не хочуть виходити за межі себе, брати відповідальність, виконувати твої заповіді, любити один одного. Допоможи нам осягнути єдність всього творіння. Я щосили притягую Твоє світло, Твоє благо і відчуваю, як воно проходить всередині мене, ніби по каналу. Проходить до всіх моїх близьких, до всіх друзів, до всіх, хто присутній зараз. Нехай всі досягнуть бажаної цілі. Дякую Тобі, Творець наш, джерело всього, що дав мені змогу доторкнутися до Твоєї реальності і відкрив мої уста для щирої розмови з Тобою. Плавно повертаємося до нашого звичного стану. Відчуваємо тіло, відчуваємо дотик до предметів, відкриваємо очі.
Зберігаємо в собі цей настрій на любов та взаєморозуміння протягом всього дня.